Привіт, друзі! З вами Ілля, Shanti Fruits, і кілька хвилин тому а, з Оксаною розмовляли, розмовляв канал один плюс один після випуску а, матеріалу про нас, про нашу ферму і про наш проект. А, вони сказали, що їх просто завалили а, дзвінками, і люди прохають наш телефон або соціальні мережі, і хотіли би до нас приїхати в гості, а, більше про нас дізнатися. Так от, я зараз іду по <laughs> цікавій ділянці, яка була, до речі, теж в цьому випуску новин. Ось, і яка в мене пропозиція до вас усіх, хто зараз може побачити це відео. А поки наша Шевченківська сільрада морозиться від того, щоб дати нам землю, а ми підготавлюємося трошки до краудфандингу, щоб залучити кошти на будівництво фабрики сухофруктів, ми а, пропонуємо вам усім долучитися до того, щоб побудувати кемпінг для волонтерів, для гостей, для всіх тих, хто до нас приїжджає. А ви можете побачити, а, це малина, яка була у відео, а це за моєю спиною знаходиться прекрасна зелена галявинка, а в якій ми збираємося зробити кемп-кемп. В цьому кемпі будуть а, першопочатково для наметів а, такі, наче як тапчани, а буде кухня, буде душ, туалет, а з часом якісь невеличкі домики, ми літні такі домики зможемо зробити. Ось, тому що, друзі мої любі, а вас дуже багато хоче до нас приїхати, а нам всім, нам хочеться з вами поспілкуватися. Та, на жаль, наш дім дуже маленький <laughs> і досі без ремонту. Ось, але, але, якщо ми разом з вами зможемо зробити кемп для а, гостей, для волонтерів, для мандрівників, для каучсерферів, зробимо каучсерфер в селі, а це буде круто насправді. Ви можете долучитися не тільки своїми руками, і ногами, і головами, а також допомогти з матеріалом. А основний матеріал, який нам потрібен, це, мабуть, дерево. А, можливо, метал для перекриття дахів. І самий класний матеріал, який тільки може стати нам в нагоді, це падони або палети, як їх ще по-іншому називають. Бачите, яка кльова діляночка, а? Оце я тут гуляю, а тут може бути реально крутий кемп. Я не знаю, я думаю, що тут під сімдесят-сто людей спокійно, мабуть, може вміститися. Ось, а якщо ви можете надати а, падони, якщо у вас є дерево, якщо у вас є інші матеріали, будь ласка, привозьте їх з собою, давайте будувати разом кемп, і цей кемп буде для вас, між іншим. А, Можливо, можливо, це буде найкраще, найкращий, найкращий кемп в вашому житті, ну і, мабуть, в нашому теж. Всім дякую за увагу. З вас, з вами був Ілля, ми чекаємо вас в гості. А, приїжджайте, будемо знайомитися і давайте будувати наше прекрасне світле, світле майбутнє. Якщо не з сапками і лопатами, то хоча б з кірками і молотками. <laughs> Всім па-па!